Танюшечка вже кашляє. Там Віталік робить. Продовження. Продовження. Віталік, що ти робиш?
За Милану Хаметову прям?
Когось каркаса робить.
Мишка. Он все просит, давай. Ладно, я дам тебе вот такую вот китайскую колу. Я тоже согласна. Посмотрим, что нам Миланка предложит. Мое крысиное логово обновилось на три вот таких вот вкусняшки.
Хозяюєш, да? Роботи до хрена.
Это что за цыганские фокусы?
Всім приветик.
Я вроде фокусника сюда не звала.
Готуємо з Данечкою вечерю.
Ну ладно, мы же прирожденные электрики, сейчас все починим листы.
Це у нас зрази із капусточкою.
Ну все, меня возьмут работать электриком.
Такі красивенькі. Я капусти нажарила на сковороді.
Это еще что такое?
І от роблю таке зрази.
Наконец-то вызовите электрика уже, я заколебалась уже этот свет чинить.
Тут у мене квасоля вариться.
Зачем рожу перекосила мне страшно? Так, я помню, я нужна повар, и две шаурмы с курицей и салатом.
То я це мало брала, є стільки багато наварилося. М-м. Почти вже оце кипить і воду холодну, кипить і воду холодну, кипить і знову воду холодну.
Заворачиваем, и можно уже увольняться к учителям. Так, свет мне горит, это плохо, а электрика все-таки не вызвать ли?
І так по кружці доліваю води холодної. Ну, не знаю, може минут
Ну, вообще классно, спасибо.
десь тридцять.
Следующий.
М. Вона почти готова.
Да, ну конечно, спасибо.
М, Це супчику наварила з фрикадельками.
Мне тут психологический хоррор устраивают, я сейчас паничку словлю. Что?
Дожарую вже зрази. А тут вже бабушка розпаковку зробив. Що це вона принесла тут? Боже, скільки смаколиків! Ай-яй-яй, це що? Місель. Ого, це що таке червоне?
Помідорчики, яблучки, все з, з цього з А Т Б.
Ого. А ну дай ну ту ондо, ото спеціально.
Одне що?
Угу. Ой.
Хлібчик.
Ой. Бачила?
Жа-жа-жа.
Складайте яблука.
Говном шмаляй.
Ой, які яблука.
Говном шмаляй.
Даня. Данюш.
Яблучки, шмаблучки.
Даня, знову будеш смоктати апельсинки, да?
Да.
Брала без сьогодні, е, зайшла, слухай, кульок дев'яносто копійок, рубль двадцять.
Представляєш?
Це вообще все без кульків брала. Ця вже продавщиця була трохи, мабуть, зла. Де та колбаса?
О, так. Отам лежить. Зараз на достаці маленькими. Сваха, в духовку поставимо.
Цю брать, оцю, що...
А, ну, шокова палка, да.
І що? Капусту, може, теж можна додати, га? Буде ситне.
Ні, ти зроби те, що віддільно з капустою. Е, Іра не, Іра не буде їсти з капустою.
Ну да, можна з капустою, кстати, зробити. Буде, вона любить капусту, да?
Буде?
І потім ще полосочками, да?
Угу.
Нічого себе, блин.
Коли? Куди?
Є, там Іра купила.
То може вона на, на...
То трошки можна розходувати, хай буде, то з'їдять же. Це ж для їх. Зараз дам тертку. Так на сковородці в яйце вмочаєш, да? Муку ж не тре.
Ні, без мійця, просто на таку сковородку.
А, вона буде і в духовці класно.
Я не знаю.
Я зараз майонезу дам ще.
Чуть-чуть.
Бач, який цей білий, який той жовтий був.
Да.
Смакота буде. Ну, буде лавашов.
Засиджуватися не можу. Завтра.
Це велике таке буде? Це з чим?
Ну, то, то з ковбасою, з м'ясом.
Ну, поняла. Що?
Все.
Типу.
Духовка.